Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу, про її красу. Пригадаємо правила поведінки в природі. Адже ми з вами не тільки маємо можливість милуватися блакитним небом, річкою, квітучими гаями, співом птахів, а й повинні оберігати красу природи і піклуватися про неї.
Добрий день, дітки. Як добре, що я до вас завітав. Знаєте, в нашому місті сталася біда. Загинули фруктові дерева, квіти. Бджоли перестали збирати мед, і ми на зиму залишилися без фруктів і овочів. Що нам тепер робити?
Незнайко, добрий день. А скажи, будь ласка, чому так сталося? Ви допомагали природі?
Ні. А як можна їй допомагати?
Природа ділиться на живу і неживу природу. І вони допомагають одна одній. Спочатку, діти, ми з вами пригадаємо, що відноситься до живої природи, а що до неживої природи.
До живої природи відноситься людина, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відноситься сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок.
Незнайка, щоб рослини, дерева, квіти не загинули, щоб були фрукти, овочі і мед, потрібно знати, як в природі все взаємопов'язано. Існує екологічний ланцюжок.
А що це за ланцюжок? Я про нього нічого не чув.
Незнайка, нам з малятами вже час порухатися, приєднуйся до нас. А після руханки ми тобі все розкажемо.
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін навколо повернись і зроби уклін.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Молодці малята, чудово порухалися. Давайте розглянемо екологічний ланцюжок. Для того, щоб все росло, потрібно гарний ґрунт, нагрітись сонечком, полити дощиком. Треба ще посадити дерево, і щоб птахи збирали з нього шкідливу гусінь і виросли плоди.
А якщо ми з цього ланцюжка заберемо сонечко?
Тоді земля буде холодною і бруньки на деревах не розпустяться.
А якщо забрати птахів?
Тоді гусінь поїсть всі листочки, і плоди не виростуть.
А що станеться, якщо забрати дощ?
Тоді від засухи загинуть всі рослини.
А що може трапитися, коли квіти не виростуть?
Бджілкам ні з чого буде збирати пилок.
А яку роль тоді відіграє людина в цьому ланцюжку?
Людина садить дерева і поливає їх, коли нема дощу. Доглядає, збирає урожай, висаджує рослини і квіти, які мають багато солодкого нектару, виводять бджіл на поле і турбуються про них узимку. Бачиш, Незнайко, як у природі взаємопов'язані жива і нежива природа. Мабуть, мешканці вашого міста забули про одну важливу ланку. От і сталася у вас така біда. Без допомоги людини дерева, трави, квіти і птахи захистити себе.
Не можуть.
Але й людина без них жити не може. Існують правила, як слід себе поводити в природі, щоб стати її другом. Ось послухай, Незнайко, і ти.
Правила поведінки у природі. Чого не можна робити? Ламати гілки та руйнувати мурашники, розкидати сміття, залишати вогонь, Голосно кричати.
Ідучи в парк, в ліс чи в поле, на прогулянку чи відпочинок. Згадай все, що тебе оточує, милує твій зір, слух, дає насолоду. Це треба залишати чистим і неушкодженим, бо воно належить всім і повинно радувати всіх, а не лише тебе одного. А тому пам'ятайте, що всі дари природи належать всім живим істотам, а не тільки людині. Ну що, Незнайко, я сподіваюсь, ми з малятами тобі все гарно розповіли і допомогли.
Так, малята, сьогодні я дізнався про те, яке значення для людини має природа, а для природи бережне ставлення людини до неї, як правильно оберігати, піклуватися про матінку природу, щоб всі люди на нашій землі мали змогу милуватися її красою, дихати чистим повітрям та пити смачну джерельну воду.
Незнайко, ти розумничка, все правильно зрозумів. Малята, а зараз ми з вами трошки відпочинемо і пограємося зі своїми оченятами.
Дітки, я так гарно провів з вами час, так багато нового і цікавого дізнався сьогодні. Я скоріш повернусь до свого містечка і разом зі своїми друзями почнемо рятувати його. До побачення, малята!
До побачення, Незнайка! Дітки, наша зустріч вже підійшла до кінця. Я сподіваюсь, вона для вас була цікавою і пізнавальною. До побачення, дітки! До нової зустрічі!